Вітаю, шановні колеги! Моє ім'я Олександра Лицар і я експерт онлайн-школи для бухгалтерів A V S. У цьому відео ми поговоримо про те, як задекларувати доходи фізичної особи, якщо ці фізичні особи вже отримали так звані листи щастя від податкової із інформацією про те, що вони отримували доходи від іноземних джерел, тобто на рахунки, які відкриті, наприклад, в країнах Євросоюзу. Як ви знаєте, вже стартував обмін податковою інформацією із країнами Євросоюзу, але на даний момент мені здається, що та інформація, яка є в податкової, вона поза рамками цього обміну, вона скоріше від компаній, які заключили якісь окремі <laughs> договори із нашою країною і передали інформацію по нашим резидентам, які отримують доходи на їхні рахунки. Але в подальшому також і в рамках обміну податковою інформацією із країнами Євросоюзу у податкові будуть проходити, буде надходити інформація про те, що у наших резидентів відкриті рахунки у країнах Євросоюзу, там якийсь конкретний залишок і, можливо, навіть про обіг коштів на цих рахунках. На даний момент податкова шле платникам податків листи із вимогою задекларувати дохід і сплатити податки. І компанії, які повідомили про цей дохід, це в нас OnlyFans або Phoenix, або Pasoom. Також я чула про те, що PayPal вже повідомив у податкову про те, що наші резиденти отримали на їх рахунки якийсь конкретний дохід. Відповідно, наша податкова цю інформацію отримала, а тому шле, так сказати, платникам листи щастя із вимогою задекларувати дохід, сплатити податки і пояснити походження коштів. Тому у цьому відео я розповім, що ж робити, якщо ваш колега, знайомий, клієнт отримав так званий лист щастя з податковою із вимогою задекларувати дохід і сплатити податки. Додивіться це відео до кінця, щоб отримати покроковий алгоритм дій. Але найперше, що я хочу вам сказати, це те, що у нас в Податковому кодексі України є дуже цікавий пункт. Що тут мається на увазі? Якщо би ем, оцей запит, який зараз надсилає податкова із вимогою сплатити податки, якщо би цю інформацію вона отримала в рамках багатосторонньої угоди Сі Ар Ес, оцьому обміну податковою інформацією, то ми би, посилаючись на оцей пункт п'ятдесят три один крапочка чотири, мали би повне право не надавати податковій жодну інформацію, не подавати декларацію і не платити податки, якщо би станом на кінець там двадцятого року, двадцять першого, двадцять другого і двадцять третього на наших європейських рахунках або одному рахунку, або усіх рахунках залишок не перевищував двісті п'ятдесят тисяч доларів. Дуже цікава поправка, але знову ж таки наголошую на цьому, що на даний момент невідомо, хто саме передав інформацію в податковій по OnlyFans, Phoenix, Pasoom, да, або по PayPal. Можливо, це було не в рамках багатосторонньої угоди Сі Ар Ес, відповідно, ця поправка може, ну, якби і не діяти, і не діяти на дану ситуацію, але все одно ви повинні знати це на майбутнє. Але, звичайно, якщо платник податків згоден із сумою отриманого доходу, готовий сплатити податки, то я б рекомендувала робити це вже і не чекати від податкової наганяй. Е, можливо, це буде навіть наганяй у вигляді блокування рахунків і так далі і тому подібне.
Також я хочу звернути вашу увагу на те, що на даний момент податкова надсилає платникам листи із вимогою задекларувати дохід та сплатити податки за двадцятий, двадцять перший та двадцять другий рік. Але зверніть увагу, що двадцять третій рік в нас вже теж закінчився і вже навіть пройшли строки декларування та сплати податків. Тому якщо в дві тисячі двадцять третьому році у платників теж були доходи, які вони отримували як фізична особа, можна теж вже подавати декларацію і вже платити податки, і не чекати в майбутньому листи від податкової із такими вимогами. Ну от ми з вами розібрали трошки теоретичну базу, а зараз пропоную розглянути покроковий алгоритм дій, як же нам діяти, якщо податкова прислала нашому платнику лист із вимогою сплатити податки. Що робити, як рахувати доходи, як платити податки. Ну, а щоб краще розуміти, як діяти і як правильно зробити всі ці кроки, я пропоную вам реєструватись на безкоштовних вебінарах від школи A V S, тому що безкоштовні вебінари – це море корисної і практичної інформації. Посилання для реєстрації ви знайдете в описі під цим відео. Також зверніть увагу, що доходи фізичних осіб, які от ми зараз будемо розбирати, як декларувати, це не тільки те, що ви отримали із-за кордону, на закордонні рахунки в Європейському Союзі і так далі і тому подібне. Тобто, звичайні доходи фізичних осіб, які всі, всі розуміють, що це доходи фізичних осіб, да, це от зараз, наприклад, OnlyFans, це, наприклад, там фотостоки, якщо вам платять роялті. Але зверніть також увагу, що доходи фізичних осіб вважаються, якщо ви отримуєте від ваших клієнтів оплати, начебто по вашій підприємницькій діяльності, але не на рахунки ФОП, а на картки фізичних осіб. Це також вважається доходом фізичної особи, підпадає під декларування і під вимогу сплатити податки із доходів фізичних осіб. Тому якщо, не дай Бог, у вас чи ваших клієнтів ще немає ФОПа і ви приймаєте оплати на особисті картки, бігом реєструйте ФОП, тому що на всі ці оплати, які ви приймаєте на особисті картки, вони всі підпадають під декларування. Або навіть у вас є ФОП, але чомусь по якійсь незрозумілій мені причині, замість того, щоб відкрити рахунок ФОП і приймати оплати туди, відповідно до вимог податкової, Нацбанку, ви приймаєте оплати за товари, роботи, послуги на особисті картки. Всі ці доходи вважаються доходом фізичних осіб, їх треба задекларувати в декларації про майновий стан і доходи і сплатити на них дев'ятнадцять з половиною відсотків податків. Тому доходи фізичних осіб, про які ми будемо сьогодні говорити, це не тільки доходи, які ви отримали <laughs> на якісь європейські рахунки, це взагалі всі доходи, майже всі доходи, скажімо так, які ви отримали на особисті картки. Звичайно, є виключення, це перекази від родичів, та один раз там рік ви продали якусь особисту річ, да, заплатили за друзів в ресторані, вони вам скинули гроші. Звичайно, це виключення, це доходом не вважається. Але якщо, не дай Боже, Господи, вам за товари, послуги платять на особисту картку, не на рахунок ФОП, звичайно, це теж доходи фізичних осіб, і їх теж треба оподатковувати і показувати в декларації про майновий стан і доходи. І так, ви отримали лист від податкової із вимогою сплатити податки і задекларувати доходи за дві тисячі двадцятий, двадцять перший та двадцять другий рік. Що робити?
Крок перший – отримати лист від податкової на пошті. Самостійно, або це може зробити хтось із ваших знайомих чи родичів, зазвичай це роблять родичі, і розкрити його і уважно перечитати. На що звернути увагу в листі? Перше – це на суму, яку податкова зазначає, заявляє, що начебто це ваш дохід. І друге – це зазначити дату, в яку ви забрали лист на пошті. Це дуже важливо. Адже з дня отримання листа у вас є п'ятнадцять робочих днів для того, щоб на цей лист відповісти. А відповісти на цей лист треба обов'язково. Інакше ми можемо отримати штрафну санкцію у вигляді сім тисяч сто гривень просто за те, що ми не відповіли на лист. Тому, будь ласка, не нехтуйте відповіддю на лист і обов'язково зробіть це. Колеги, також на нашому каналі вже є відео, як правильно заповнити декларацію, і посилання на це відео я залишаю в описі. Коли ви уважно прочитаєте лист, ви побачите, що податкова вимагає від вас підтвердити, що ви дійсно отримували ці доходи. Тобто треба документально надати податковій разом із відповіддю на лист підтвердження того, що ви дійсно ці доходи отримали. Що таке документальне підтвердження доходів? Тобто ви маєте дати якийсь офіційний документ із транзакціями, із випискою, що дійсно ця сума доходу вами дійсно була отримана. Що це можуть бути за документи? Це може бути виписка з вашої картки, з вашого рахунку, куди надходили ці доходи. Якщо ми говоримо, наприклад, про OnlyFans, це може бути виписка з Pasoom, якщо ви виводили із Pasoom гроші з OnlyFans через Pasoom. Це може бути також історія транзакцій в самому OnlyFans, і це також може бути, наприклад, рахунки в OnlyFans. На кожну, на кожен вивід грошей, на кожну транзакцію в OnlyFans є рахунки, і ви також можете їх вивантажити. Тобто нам треба подати в податкову офіційну інформацію про те, що оця сума, вона не придумана з голови нами, і ми її декларуємо, тому що дійсно в нас ці доходи були. І це треба підтвердити відповідними документами, виписками, історією транзакцій, рахунками і так далі. Крок три. Обов'язково звірте дохід у виписці, тобто з банку, з Pasoom, з OnlyFans і так далі, і з тим доходом, який податкова зазначає як дохід, отриманий вами в дві тисячі двадцятому, двадцять першому та двадцять другому році. Зазвичай цей дохід сходиться, але буває так, що ви отримали доходу трохи більше, тобто у вас по підрахункам виходить там трошки більше. Тоді, звичайно, я рекомендую декларувати саме той дохід, який ви отримали фактично. Крок чотири. Оскільки декларація подається в гривні і податки платяться в гривні, а ви отримували дохід, скоріш за все, у валюті, відповідно, нам потрібно правильно порахувати дохід, і якщо це було зарахування у валюті, то нам потрібно конвертувати всю валюту у гривню. Як це зробити? Для цього ми повинні зафіксувати суму, яка заходила нам у валюті, на наш рахунок, на наш Pasoom і так далі, і дату, коли ця сума була зарахована.
Ми йдемо на сайт ен бе у і знаходимо курс ен бе у на дату, коли ця сума була зарахована або виведена. І курс ен бе у множимо на суму у валюті. Таким чином, ми конвертуємо математичним методом суму валюти у гривню і вже розуміємо наш дохід в гривні, суму, яку ми повинні будемо зазначити в декларації, і скільки податків ми повинні будемо на цей дохід сплатити. Звичайно, рахувати треба за кожний рік окремо. У вас має бути двадцятий рік цифра доходу, двадцять перший рік, двадцять другий рік, двадцять третій і так далі. За кожен рік окремо нам треба розуміти суму доходу в гривні, яку ви отримали. Крок п'ять. Рахуємо податки. Оскільки ми вже знаємо суму доходу, ми можемо спокійно порахувати податки. Податки на доходи фізичних осіб на даний момент в Україні становлять вісімнадцять відсотків Пе Де Еф О і півтора відсотки військового збору. Ну і відповідно від кожної суми доходу за рік, яку ви отримали, необхідно знайти вісімнадцять відсотків Пе Де Еф О і півтора відсотки військового збору. Я рекомендую записати за кожний рік окремо Пе Де Еф О вісімнадцять відсотків, військовий збір півтора відсотки. Так в майбутньому вам буде легше їх сплатити. Крок шість. Платимо податки. Для того, щоб сплатити податки, ми вже їх порахували, знаємо суму, нам треба реквізити. Як знайти реквізити? Я не рекомендую коперсатися в інтернеті, на сайті податкової, використовувати якісь сервіси. Найкраще буде, якщо ви зв'яжетесь із вашим виконавцем, тобто коли вам прийшов лист із податкової, внизу є телефон виконавця, тобто людина, яка, грубо кажучи, курує оце от ваше питання із доходом, який ви отримали двадцятого, двадцять першого, двадцять другого року. Наберіть виконавця і попросити його скинути вам реквізити. І саме за цими реквізитами необхідно буде сплатити податки за кожний рік окремо. Тому, якщо у вас був дохід в двадцятому, двадцять першому і двадцять другому році, то вам потрібно буде сплатити шість платіжок на податки. Відповідно, за двадцятий рік окремо Пе Де Еф О, окремо військовий збір, за двадцять перший рік окремо Пе Де Еф О, окремо військовий збір і за двадцять другий рік окремо Пе Де Еф О, окремо військовий збір. У вас буде шість платіжок. Як сплатити ці податки? Я рекомендую сплачувати або з вашої особистої картки, або через касу банку, там, припустимо. На що звернути увагу? На те, що картка має бути саме ваша. Платити з карток інших людей не можна, тому що податки не зарахуються туди, куди вони повинні зарахуватись, а саме у вашу картку. Якщо ви платите через касу або хтось замість вас платить через касу, то платником маєте бути саме ви. Ви маєте бути платником, ваше прізвище, ім'я по батькові, і в призначенні платежу має бути вказаний саме ваш ідентифікаційний код. Це дуже важливо. Також я рекомендую до суми Пе Де Еф О, яку ви порахували, за кожний рік додати триста сорок гривень. Це штраф за невчасне подання декларації, краще його сплатити наперед, ніж чекати листи від податкової і платити потім по реквізитам. Це буде якби те саме, просто ви сплатите вже зараз наперед, і навіть якщо вам прийде лист про те, що необхідно сплатити штрафну санкцію за невчасно подану декларацію, ви вже будете знати, що ви це зробили. Ну і обов'язково зберігаємо квитанцію про сплату податків. Ці квитанції нам ще знадобляться, тому не викидаємо їх, зберегли оригінали, зберегли електронну версію, пофотографували і нікуди їх не діваємо.
Крок сім. Відповідаємо на лист податкової. Ну от зараз, після того, як ми порахували дохід, знайшли суму, порахували податки і навіть сплатили їх, я рекомендую писати лист відповідь у податкову на той лист, який ви отримали. Зверніть увагу, що у вас є дедлайн п'ятнадцять робочих днів з дати отримання і, відповідно, треба в цей дедлайн вкластися. Тобто не пізніше п'ятнадцятого робочого дня з дня з дати отримання листа вам треба знайти виписки, порахувати дохід, порахувати податки і сплатити їх. Також нагадую, що надати відповідь на лист податкової треба обов'язково. Не нехтуйте цим, інакше буде штраф, якісь дзвінки, можливо, навіть блокування рахунків. <clears throat> І так, як відправити лист-відповідь до податкової? Звичайно, я рекомендую зробити це онлайн в електронному кабінеті платника податків через розділ листування із Де Пе Ес. Якого змісту повинен бути лист? Там відповідь на лист, номер вхідний того листа, який ви отримали, дата. Е, да, дійсно, так і є, я отримував дохід, ну, вже забув, якби, так і буть, забув сплатити податки, подати декларацію. Там. Це я кажу, звичайно, умовно, утріровано, воно має бути, звичайно, написано гарно і красиво, але зміст такий, що да, дійсно, так і є, був дохід, забув сплатити податки, подати декларацію, дякую, що нагадали. Ось в, до листа я додаю за вашою вимогою документальне підтвердження доходів і також додаю квитанцію про сплату податків, оскільки я їх вже сплатив. Після того, як ви відправите лист податкову, на наступний день через електронний кабінет треба перевірити, чи присвоєний цьому листу реєстраційний індекс. І також я рекомендую зв'язатись десь дня через три-чотири із вашим виконавцем і спитати його, чи отримав він лист. Часто буває так, що лист перерозподіляють на область і тільки область потім перерозподіляє його на вашого виконавця. Якби має пройти час, щоб це відбулося. Але тим не менш, датою відповідь на лист вважається дата, коли ви відправили його через електронний кабінет платника податків. Але все ж таки я рекомендую зв'язуватися із виконавцем і проконтролювати, що лист він дійсно отримав, що він не має до вас ніяких додаткових запитань по цьому листу. Ще раз наголошую, що до листа необхідно додати обов'язково документ, який підтверджує доходи, тобто або виписка з банку, або з Pasoom, або історія транзакцій з OnlyFans, або кожен рахуночок з OnlyFans, і квитанції про те, що ви вже сплатили податки, якби ви не відмовляєтеся це робити і навіть вже зробили. Крок вісім. Перевірка сплати податків. Після того, як ви сплатили податки, я рекомендую десь через два-три робочих дні зайти в електронний кабінет платника податків, в стан розрахунків з бюджетів і перевірити зарахування податків у вашу інтегровану картку. Тобто ви бачите, що є картка, податок на доходи фізичних осіб, клацнули на нього, зайшли в таблицю. Якщо є рядочок з кодом сто один, датою і сумою, яку ви платили, значить все окей, податок зараховано. Те саме відбувається і з військовим збором. Відповідно, у вас має бути три зарахування військового збору, три зарахування Пе Де Ф О за двадцятий, двадцять перший, двадцять другий рік, якщо кожен з цих років ви отримували дохід. Також по результатам цих зарахувань у вас повинна виникнути передплата. Переплата в інтеграційній карті платника податків, і, відповідно, вона спишеться лише коли ви подасте декларацію.
Крок дев'ять. Подання декларації. Нарешті ми до нього дійшли. І, звичайно, що я рекомендую подавати декларацію лише після того, як ви сплатили податки, тому що, ну, можливо, так, а можливо і ні, але чому би не спробувати? Це допоможе вам уникнути штрафу двадцять п'ять відсотків від суми податків, оскільки ви сплатили їх невчасно. Тому що в нас є штраф як за невчасне подання декларації, це триста сорок гривень, так і завчасно, за невчасну сплату податків, це двадцять п'ять відсотків від суми податків. Якщо ви спочатку сплатите податки, а потім подасте, подасте декларацію, можливо, цих, цього штрафу в двадцять п'ять відсотків ви зможете уникнути. Звичайно, не факт, але чому би не спробувати такий варіант? Отже, податки сплатили, вони зарахувались, виникли в переплаті. Можна подавати декларацію. Декларацію так само я рекомендую подавати через електронний кабінет платника податків, через розділ введення звітності. Вам треба обрати період рік, за який ви подаєте, спочатку двадцятий, потім двадцять перший, потім двадцять другий. Декларація називається «Декларація про майновий стан і доходи». І в цій декларації вам необхідно буде заповнити дохід, який ви отримали, і податки, які ви нараховуєте, вісімнадцять відсотків П Д Ф О і півтора відсотки військового збору. Зверніть увагу, що декларація про майновий стан і доходи – це взагалі декларація про всі доходи фізичної особи. Тому в ідеалі, якщо у вас є земельна ділянка, нерухомість, якщо у вас є транспортний засіб, якщо у вас, наприклад, був спадок, якщо ви отримували заробітну плату, навіть офіційно роботодавець платив за вас податки, в ідеалі цю декларацію, в цю декларацію треба це все заповнити. Тобто повністю все заповнити в цій декларації. Але особисто я своїм клієнтам подавала декларацію тільки із доходом, там, наприклад, умовно з OnlyFans, інші відомості ми не заповнювали. Зараз я вже чула про випадки, коли податкова вимагає листом, тобто да, вона пише повторний лист, а подайте, будь ласка, розширену декларацію і заповніть взагалі всі доходи, які ви отримали протягом цих років. Але ну, поки що моїм клієнтам такі листи не надходили, ми спілкувалися особисто із виконавцем, і якщо такі листи все ж таки знайдуть, то ми будемо, так сказати, вирішувати проблеми по їх надходженню. Зараз поки що ми нікуди не рипаємося, ніякі додаткові декларації чи уточнюючі декларації не подаємо. Але зверніть увагу, що якщо ви вже можете включити в цю декларацію всі відомості про всі доходи вашого клієнта, який отримав ці доходи протягом двадцятого, двадцять першого, двадцять другого року, можливо, не зайвим буде це зробити. Також я дуже наполегливо рекомендую вам додати до декларації оті от виписки, які, які ви додавали до листа. Тому що дуже часто буває таке, що якби, ну, лист листом, десь вони загубили ті ваші доходи, а коли ви до декларації додаєте дохід, тобто ви задекларували суму, і зразу до декларації окремим файлом ви додаєте виписку.
І ви підтверджуєте, що ви якби от, ну, цей дохід не з голови взяли, да, а ось є виписка, яка дійсно підтверджує, що ви цей дохід офіційно отримали. Будь ласка, не нехтуйте цим і до кожної декларації додайте виписку з Pasoom, з банку, історію транзакцій з OnlyFans або кожен рахуночок OnlyFans, можна їх об'єднати в один файл і додати, для того, щоб податкова бачила, що цю, ці доходи, які ви декларуєте, ви взяли якби, ну, не з голови. Ну і після того, як ви подали декларацію, не забудьте отримати квитанцію два, як підтвердження того, що податкова дійсно отримала і прийняла вашу декларацію. Ну і останній десятий крок, така гарна цифра вийшла, десять кроків. Телефонуємо виконавцю для того, щоб він перевірив зарахування податків, чи отримав він лист і заповнення декларації. Тобто це людина, з якою ви постійно підтримуєте зв'язок протягом всього вирішення питання. І якщо виконавець отримав лист, він перевірив декларації і сказав, що в нього немає зауважень по деклараціям, якщо він е, бачить сплату податків, значить питання можна вважати закритим. Також хочу звернути вашу увагу на інші нюанси. Е, і перше, це в нас повторні листи від податкової. Який може бути характер повторних листів? Варіант один – це коли ви відправили лист, відповідь, додали туди е, виписки про доходи. Ви подали декларацію і до декларації додали виписки про доходи. Але податкова, ну, буває так, да, по якимсь технічним причинам або не технічним, ці виписки про доходи загубила. І вона пише вам лист. А будь ласка, от ви задекларували кошти, та ще раз надайте документальне підтвердження отриманих доходів, тому що ці виписки вони по якійсь причині там загубили, не побачили, вони по дорозі загубилися і так далі. Тоді ви просто без паніки, без істерики, просто ще раз лист відповідь, такий самий, як ви писали перший раз, надаєте і описуєте, що ось доходи були отримані там від OnlyFans, компанії Phoenix, ось, будь ласка, виписка рахунку, там виписка з картки, ось, будь ласка, все отримано, ось, будь ласка, сума з вашої зійшлася, якби не всі доходи задекларовані відповідно до фактичного отримання, да, і якби вони зійшлися з тим, що ви написали в найпершому листі. Тобто вони просто хочуть від вас ще раз отримати документальне підтвердження доходів. Це варіант номер один повторного листа. І варіант номер два, про який я вже теж казала, це якщо вони хочуть розширену декларацію про майновий стан і доходи, щоб ви в цій декларації показали взагалі весь дохід, який ця людина, цей платник отримав протягом двадцятого, двадцять першого, двадцять другого року. Можливо, в нього були ще якісь доходи фізичної особи, а не тільки ті, які ви задекларували. Да? Можливо, були ще доходи, які отримувались на фізичні картки, можливо, було майно, яке треба задекларувати, можливо, він отримував зарплату. Ну і, і все це вони вимагають, якби або просять, або пропонують, як вони пишуть в листі, да, показати в розширеній декларації про майновий стан і доходи, надати документи підтверджуючі і, відповідно, відповісти на їхній другий лист. Що робити із цим другим листом, я поки розбираюсь із податковим законодавством, із юристом, і це вже геть інша історія, але маю попередити вас про те, що от такі листи такого характеру все ж таки можуть надходити, навіть якщо ви все задекларували, подали декларацію, лист вони отримали, і ви це все погодили із вашим виконавцем. Тобто, ну, якби наша податкова – це наша податкова. І другий нюанс – це стосується моделей OnlyFans. Є в нас такий кримінальний кодекс, ми всі про нього знаємо, і триста перша стаття – це стаття, е, якби про відповідальність за розповсюдження контенту, так сказати, <clears throat> графічного характеру. Ось, е, якщо ви стикнулися з тим, що ваш клієнт, ваш платник, е, модель OnlyFans був не просто там еротичний характер контенту, а <clears throat> графічний характер контенту, да, ви повинні повідомити людину, що також можливо, можливо, може настати відповідальність за статтею триста першої Кримінального кодексу України. Там є і штрафи, і позбавлення волі, і все, що хочеш. Зараз на даний момент, звичайно, що в нас в Україні є законопроект про легалізацію <clears throat> графічного контенту, да, але хто його якби знає, переросте він в закон чи ні, підпишуть його чи ні. Ось тому все одно в будь-якому випадку я всіх своїх клієнтів попереджаю. В мене клієнтів, у яких був не еротичний контент, якийсь інший контент немає, тому всі вони в плюс-мінус ознайомлені і не переживають, але ну якби може бути всяке. Ну, тепер дуже класне і цікаве питання. Якщо у вас є клієнт, це модель на OnlyFans, чи можливо йому їй зареєструвати ФОП, щоб працювати надалі, як ФОП на третій групі, звичайно, тому що це оплата із-за кордону, ем, і платити податок не дев'ятнадцять з половиною відсотків, а п'ять відсотків. Я розбирала це питання із декількома юристами, і ми все ж таки дійшли до того, що така діяльність, як ем, генерація контенту і оплата за контент, тобто це фактично оплата підписки на контент, все ж таки більше є підприємницькою діяльністю, ніж не є. Тому моя думка і думка юристів, з якими я спілкувалася, це те, що таким, ем, таким людям, таким платникам, які здійснюють подібну діяльність, тобто генерують контент на OnlyFans і отримують дохід у вигляді підписки на цей контент, можна зареєструвати ФОП на третій групі. Але що скаже про це податкова? Можливо, податкова буде іншого, іншої думки, тому що ну, прямої відповіді на це в законодавстві немає. Тобто, начебто немає заборони, значить можна, але ну, ви ж розумієте, що наша податкова може бути іншої думки. Тоді вже в суді будемо доказувати, що ми праві, а вони ні. Ну що, колеги, вітаю! Ми з вами розібрали таку досить складну, але дуже актуальну тему на сьогодні. Це декларація доходів фізичних осіб по листам від податкової, по листам щастя за дві тисячі двадцятий, двадцять перший та двадцять другий рік. Сподіваюсь, що ця інформація була для вас корисною та цікавою, тому до нових зустрічей!